А я Аделі Пожман Понте, і це Україна. Останні новини. Сьогодні битва за Покровськ триває, де зараз знаходиться триста російських солдатів, які просуваються на північ від поселення. Ми обговорюємо розслідування корупції в Україні, яке націлене на одного з близьких союзників Зеленського, і як це призвело до провалу президента влітку, коли він намагався обмежити діяльність двох антикорупційних агентств України. Сьогодні, вівторок, одинадцяте листопада, три роки і двісті шістдесят два дні з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною старший закордонний кореспондент Мемфіс Баркер і брюссельський кореспондент Джо Барнс. Давайте перейдемо до Мемфіса Баркера для останніх військових оновлень.
Ми і Покровськ Росія продовжує наступ, щоб захопити місто, що стало десь найбільшим проривом за роки. Однією з основних змін у веденні війни в останні місяці є все більш важливе, можна сказати, вирішальне значення погоди. Коли туманно або дощить, війська можуть просуватися вперед з набагато меншим страхом перед дронами, які погано працюють або взагалі не працюють у дуже погану погоду. І, на жаль, для України останні кілька днів спостерігався дуже густий туман навколо Покровська. Зараз ми бачимо відео, опубліковані в соціальних мережах, на яких російські солдати в'їжджають у місто не так, як ми бачили останніми тижнями та місяцями, тобто шляхом проникнення, повзучи по землі в невеликих групах, спостерігаючи за небом, рухаючись дуже повільно, а просто в'їжджаючи на мотоциклах і переобладнаних цивільних вантажівках. Це, очевидно, надзвичайно незвично і викликає занепокоєння для України, чия армія у вівторок заявила, що в місті зараз перебуває до трьохсот російських диверсантів, які використовують погану погоду для просування. Тепер сьомий повітряно-десантний корпус України заявив, що їхня мета залишається незмінною – досягти північних кордонів Покровська, а потім спробувати оточити агломерацію, фактично оточити українських залишкових захисників, які все ще утримують плацдарм у місті на півночі, у північній частині, з особливою увагою до того, хто контролює висотні будівлі в цій е, тій зоні, що вважається критично важливою для оборони міста. Зараз загальна картина, як ви вже чули раніше, є відносно похмурою для України. У вівторок вранці Олексій Гончаренко, український депутат і представник опозиційної партії до Володимира Зеленського, сказав: «Ми втрачаємо місто». Тепер головнокомандувач армії Олександр Сирський заявив, що до ста п'ятдесяти тисяч російських солдатів концентруються для фінального наступу на Покровськ. І ми знаємо, що між дев'ятим і десятим листопада з двохсот шістдесяти п'яти бойових зіткнень по всій лінії фронту у війні, дев'яносто сім з них були в напрямку Покровська. Тепер на минулому тижні ми чули деякі повідомлення, де, очевидно, були побоювання, що місто може впасти, знаєте, потенційно протягом днів, протягом годин, але були повідомлення, що темп наступу дещо сповільнився, і останнє оновлення від Інституту вивчення війни сказало, що, ймовірно, прогрес на півночі та заході міста трохи сповільнився, ймовірно, через українські контратаки. Але Інститут вивчення війни висловлює занепокоєння щодо кількості росіян, які наступають з півдня. І, як ми бачимо на цьому відео, мотоцикли, що їдуть крізь туман, викликатимуть ще більше занепокоєння завтра і в найближчі дні.
Тепер я просто хотів би нагадати вам про звіт українського новинного сайту «Громадське», який пояснив, як динаміка всередині Покровська змінилася з цим постійно зростаючим числом інфільтраторів. Зазвичай ваші оператори дронів сидять трохи далі від лінії контакту, маючи можливість змінювати ці позиції без такого великого ризику, як ті солдати, що прямують прямо-прямо-прямо на передову. Але через те, що зараз лінії фронту такі невизначені, і ви точно не знаєте, хто де знаходиться, а ці інфільтратори просуваються все далі на північ, це означає, що більше цих операторів дронів було вбито, і їх фактично змушують відступати з міста далі від позицій, які вони колись займали. Знову ж таки, ускладнюючий фактор. Тож наразі місто тримається, але, як я вже сказав, більшість аналітиків стурбовані тим, що стається малоймовірним, що на цьому етапі вдасться запобігти остаточному захопленню Росією. Я хотів звернути вашу увагу на те, що е, Татарігамі, якого часто цитують, очевидно, в цьому подкасті, колишній український офіцер і засновник Frontline Intelligence, сказав щодо того, як Україна повинна справлятися зі своїми зростаючими нестачами робочої сили. Він порівнює це з Росією. Він каже, в Росії спостерігається різке зростання випадків самовільного залишення частини та дезертирства в порівнянні з попередніми роками. Однак її ефективність у відстеженні, поверненні та покаранні дезертирів допомагає стримувати загальний вплив. Тепер він порівнює це з Україною. Він каже, українське суспільство інше і жорсткі каральні заходи, ймовірно, викликали б серйозний внутрішній опір. Україна зазвичай зосереджує зусилля на покращенні умов для солдатів, які самовільно залишають частину. І зараз, як ми чули, їм пропонують шанс повернутися в бій без покарання, або якщо вони погодяться повернутися на передову. Але він каже, на мою думку, ситуація вже перейшла межу і уникнути примусу більше не можна. Тобто фактично закликає до жорсткіших заходів проти солдатів, які залишають службу. Тепер ми переходимо до останніх новин про нічні обстріли Росією України. У понеділок вночі російські дрони вдарили по порту Рені, який знаходиться на Дунаї через кордон з Румунією на півдні України. За даними компанії «Амбре», що займається розвідкою судноплавства, до п'ятнадцяти безпілотних літальних апаратів вразили портові об'єкти та сонячні електростанції міста. Сонячна електростанція, тобто... Тепер Міністерство оборони Румунії заявило, що уламки дронів були виявлені за п'ять кілометрів всередині румунського кордону. Ще один приклад того, як ця війна певним чином перетинає територію НАТО. У заяві від них сказано, що системи протиповітряної оборони Румунії були активовані, але її винищувачі не змогли злетіти через погану погоду. Це, можливо, нагадування про необхідність швидкого запуску систем захисту від дронів у Європі. І цей удар по сонячній електростанції переносить нас до російської війни проти українських енергопостачань, яку Дом висвітлював учора. Енергетична компанія ТЕК, найбільша в Україні, описала зміну російської тактики з підвищеним використанням балістичних ракет для ударів по електростанціях замість повільніших дронів і крилатих ракет. Дмитро Сахарук, генеральний директор торгового підрозділу компанії, сказав на Київському безпековому форумі: деякі з наших теплових електростанцій були атаковані п'ятьма-шестю балістичними ракетами під час останніх ударів. Тепер, щоб поставити це в контекст, влітку я відвідав одну електростанцію в Одесі, і вона була вражена двома балістичними ракетами в окремих атаках, двома іскандерами.
Ви можете порівняти це з шахедами. Вони були серйозно руйнівними, по суті, підірвали всю котельню, ефективні, дуже руйнівні. Отже, якщо ви бачите більше таких ударів, це безумовно викликає занепокоєння щодо зусиль з підтримки електроенергії та тепла протягом зими. І наостанок ми закінчимо новинами про боротьбу України. У понеділок увечері українські дрони вдарили по нафтопереробному заводу в Саратовській області Росії, яка розташована на південний захід від Москви на кордоні з Казахстаном. Цей завод був атакований сім разів з початку року. Це свідчить про те, наскільки наполегливою стає ця українська кампанія тиску. І, нарешті, загальне оновлення від генерала Сірського щодо розвитку сил безпілотних систем. Він каже, що в жовтні безпілотні системи вразили сімдесят сім тисяч ворожих цілей, і він відзначив, що найкращі результати показали еф пе ве-дрони та важкі бомбардувальники. І я вважав це цікавим моментом у його оновленні про зростаючу роль наземних дронів, безпілотних наземних транспортних засобів. Він сказав, що лише в жовтні вони доставили близько трьохсот тисяч кілограмів постачання українським солдатам на передовій. Знову ж таки, це лише вказівка на темп технологічних змін у цій війні.
Дякую, Мемфіс. Я хочу зосередитися на одній з великих внутрішніх історій в Україні на даний момент, тому що відбувається важливе розслідування корупції, яке націлене на одного з близьких соратників Зеленського, чоловіка на ім'я Тимофій Міндіч, який, здається, має багато інтересів. Як зазначає «Українська правда», куди не глянь, який би скандал не згадав за останні кілька років, його ім'я з'являється. Отже, хто такий Тимофій Міндіч і чому він опинився в центрі цього великого антикорупційного розслідування? Він і Зеленський є співвласниками кварталу дев'яносто п'ять. Це продюсерська компанія президента, до того, як він став президентом, коли він ще був телезіркою. Тимофій Міндіч – бізнесмен, пов'язаний з багатьма різними галузями, і кілька звітів стверджують, що його політичний та бізнесовий вплив фактично зріс з моменту приходу Зеленського до влади. Кажуть, що у Тимофія Міндіча було багато різних протеже протягом років, найвідомішим з яких є колишній віцепрем'єр-міністр Олексій Шанишев, якого він, очевидно, рекомендував Зеленському для призначення. Олексій Шанишев з дві тисячі дев'ятнадцятого року займав кілька високопосадових позицій. Він був губернатором Київської області, регіональним міністром, головою енергетичної компанії «Нафтогаз», а потім, звісно, заступником прем'єр-міністра. Його звільнили у червні дві тисячі двадцять п'ятого року після того, як Національне антикорупційне бюро України, або НАБУ, про яке ми багато говорили в цьому подкасті останні кілька місяців, звинуватило його у хабарництві та зловживанні владою. У Міндича також є протеже, за даними «Української правди», в нинішньому уряді, міністр юстиції, міністр енергетики та виконуючий обов'язки міністра сільського господарства. Міндіч також має зв'язки з виробником дронів під назвою Firepoint, щодо якого НАБУ відкрило розслідування. Хоча Firepoint до сьогодні заперечує будь-які зв'язки з Міндічем. Отже, це для фону. Що відбувається в ці дні? Ну, у жовтні, тобто минулого місяця, депутат від опозиційної партії, партії «Голос», опублікував розслідування щодо Тимофія Міндіча.
Йому приписують ведення алмазного бізнесу в Україні та Росії. Очевидно, він володів часткою в російському виробнику алмазів New Diamond Technology аж до дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В результаті цього минулого тижня Служба безпеки України заявила, що розслідує Міндіча за підозрою в допомозі Росії. Розслідування від партії «Голос» також стверджувало, що НАБУ, антикорупційне бюро, розслідує Міндіча у справі про розкрадання, яка пов'язана з Одеським припортовим заводом, що є виробником добрив. І нарешті депутат, який ініціював розслідування, також закликав до звільнення міністрів енергетики та юстиції, двох з нібито протеже Міндіча. Вчора НАБУ заявило, що також розслідує велику корупційну схему в енергетичному секторі, яка може включати Державну ядерну енергетичну компанію України «Енергоатом», звинувачуючи у схемі відкатів на сто мільйонів доларів. У контексті цього розслідування НАБУ вчора провело обшуки в квартирі Міндіча в Києві. Але, несподіванка, Міндіч зміг втекти за кордон за кілька годин до обшуків. Після зникнення Міндіча САП, Спеціалізована антикорупційна прокуратура України, яка є іншим великим антикорупційним органом в Україні, також розпочала внутрішнє розслідування можливого витоку інформації, яке розглядає головний антикорупційний прокурор України Олександр Клименко, тому що вони вважають, що він може бути причетний до можливого витоку інформації та попередження Тимофія Міндіча про майбутні обшуки. Очевидно, він, як кажуть, був у контакті з адвокатом, який має доступ до справи Міндіча. За даними The Kyiv Independent, справа Тимофія Міндіча є одним з факторів, що призвели до спроби влади ліквідувати незалежність НАБУ в липні, що, як ви пам'ятаєте, викликало протести по всій країні і різко знизило рейтинг Зеленського. Як ви можете пам'ятати, Зеленський зрештою поступився і через тиждень ухвалив новий закон, який скасував перший. Але справедливо сказати, що через три з половиною роки конфлікту і без виборів на горизонті це залишило гіркий присмак по всій Україні. У понеділок президент Зеленський заявив, що всі, хто причетний до корупції, будуть притягнуті до відповідальності, і пообіцяв, що оператор ядерної енергетики країни буде працювати без корупції. Я цитую: «Кожен, хто склав корупційну схему, повинен отримати чітку правову відповідь. Повинні бути кримінальні вироки, необхідність невідворотності покарання». Енергоатом наразі забезпечує Україну найбільшою часткою виробництва електроенергії. Чистота в компанії є пріоритетом як і в енергетичному секторі та в кожній галузі. Це безсумнівно важливіше, ніж будь-коли, враховуючи сувору зиму, з якою Україна має зіткнутися через постійні удари по енергетичній інфраструктурі з боку Росії. Але на кону стоїть ще дещо.
Викорінення корупції є однією з ключових вимог для Києва, щоб мати можливість приєднатися до Є С, і це критично важливо для майбутнього України. Минулого тижня, четвертого листопада, Європейська комісія оприлюднила звіт, в якому зазначено, що хоча Україна продемонструвала прогрес у більшості ключових сфер реформ, їй все ще потрібно посилити боротьбу з корупцією та прискорити реформи в секторі верховенства права. І немає сумнівів, що це розслідування корупції і те, чи зможе воно дійти до суті справи і притягнути людей до відповідальності, особливо якщо це стосується близьких до Зеленського осіб, буде надзвичайно важливим у цьому відношенні. Сьогодні вранці перший заступник голови парламенту України Олександр Корнієнко заявив, що завершення переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу до дві тисячі двадцять восьмого року є реалістичною метою. Ми, безумовно, продовжимо стежити за цією справою та роллю, яку вона відіграє у можливому вступі України до Європейського Союзу.
Жіджо, у вас є історія в The Telegraph саме сьогодні про різні вторгнення дронів по всій Європі за останні кілька місяців. Ви хочете розповісти нам, що сталося в Бельгії, ну, для початку?
Так, отже, моя рідна країна, Бельгія, потерпає від цих загадкових інцидентів з дронами, коли невідомі дрони з'являються десь, злітають у нічне небо і більше ніколи не повертаються. І ніхто не знає, що відбувається, але ніч за ніччю Бельгія навколо своєї критичної інфраструктури тепер і її військові бази перебувають у стані абсолютної бойової готовності через ці невідомі дрони, що з'являються в небі. Останній інцидент стався в неділю ввечері близько десятої години, коли п'ять дронів були помічені над АЕС Доель, яка знаходиться поблизу Антверпена. За кілька годин до цього в неділю знову надійшли численні повідомлення про спостереження в аеропорту Льєж, який є ключовим логістичним центром, але за сто миль на південь. Тож це не ті самі дрони, що з'являються, ймовірніше, це не ті самі дрони, що з'являються. Це як свого роду е, скоординовані зусилля. Миттєво можна подумати, ой, дрони, атомна електростанція, це не звучить добре. Будьте певні, експерти прийшли і сказали, дивіться, нас не турбує, що дрони завдають структурної шкоди атомній електростанції. Ці об'єкти побудовані, щоб витримати удар від літака Boeing сім три сім. Те, що ми бачимо, це, по суті, о, я думаю, можна назвати це шпигунством, розвідкою, роботою або просто спробою викликати занепокоєння. Бельгія страждає настільки, що фактично звернулася до деяких союзників. Ми маємо підрозділи королівських військово-повітряних сил Великобританії, з Франції та Німеччини, які всі були відправлені для протидії. Ну, скажімо, відправлені для протидії цим дронам. Це підрозділи протидії дронам, які відправляються зі спеціальним обладнанням для зміцнення оборони. Головним чином я б, напевно, запропонував військову базу Кляйне-Брогель, де розташовані повітряні сили Бельгії. І саме там знаходиться її новий трохи мікрофлот, я б так його назвав, бо, думаю, їх всього три або чотири винищувачів еф тридцять п'ять. Але також були націлені й інші об'єкти. Аеропорт Брюсселя, який є важливим міжнародним вузлом, але також знаходиться зовсім поруч з НАТО. І я вчора обговорював це з редакторами і сказав, що насправді цікаво, якщо почати дивитися, і я встановив з першого вересня до десятого листопада, давайте спробуємо скласти і оновити карту всіх цих інцидентів, які сталися.
І ви можете раптом почати бачити інциденти у Швеції, Данії, Естонії, Німеччині, а також у Бельгії. І всі вони певним чином відповідають рішенням, що приймаються щодо України. Інциденти з дронами в Бельгії почалися, коли на Бельгію чинився тиск підписати пакет Європейського Союзу на сто сорок мільярдів євро для фінансування України, використовуючи заморожені російські активи. Ми вже багато про це говорили, тому не буду заглиблюватися. Бельгія є єдиною, хто утримується, оскільки вона фактично є домом для найбільшої кількості заморожених активів у світі. Європейські уряди, включаючи Британію, просять Бельгію зняти свою опозицію. Росія, ймовірно, намагається залякати Бельгію, щоб вона не приймала рішення, і Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, сказав про це минулої п'ятниці, коли оголосив про відправку німецьких військ до Бельгії. І він сказав, ми всі бачимо цей зв'язок, бельгійці теж. Це захід, спрямований на поширення невпевненості та залякування в Бельгії. Не смій чіпати заморожені активи. Це не можна інтерпретувати інакше. Але потім раптом ви дивитеся на е, випадок у Швеції. Дрони були е, помічені і створювали проблеми в аеропортах саме тоді, коли рішення Швеції продати сто п'ятдесят винищувачів «Гріпен» Україні було на стадії завершення. Данія. Це дійсно цікавий випадок, тому що дрони, про які йдеться, ймовірно, були запущені з російського танкера тіньового флоту, який я відстежував в окремій історії, що показує, на мою думку, один приклад. двадцять другого вересня цей танкер був на відстані п'ятдесяти морських миль від Копенгагена, де активність дронів зупинила роботу аеропорту. Що робила Данія під час цих вторгнень дронів? Це було, по суті, в процесі налаштування своїх внутрішніх законів, щоб дозволити українському виробнику зброї побудувати завод з виробництва ракетного пального на своїй території. Це свого роду величезний момент підтримки України з боку Заходу. Естонія. Що вона робить? Ну, ми знаємо, що Естонія знаходиться на передовій між НАТО та Росією, ймовірно, є найбільш яструбиним європейським країною, коли йдеться про відносини з Росією. Отже, очевидна ціль. Норвегія. Схожий випадок. Це одна з тих країн, яка надає неймовірну кількість допомоги, і я думаю, це понад вісім мільярдів євро допомоги Україні. Її аеропорт в Осло був перерваний, і це, ймовірно, пов'язано з тим данським інцидентом з російським судном тіньового флоту. А потім є кількість інцидентів у Німеччині. Я не буду перераховувати їх усі, тому що їх просто так багато. Але що зрозуміло про Німеччину, це те, що вона одна з тих країн, які можна схилити. Це вважається країною, яка може бути найбільш ненадійною у підтримці українців. Це було величезним зусиллям, щоб змусити Німеччину відмовитися від своєї опозиції до відправки, наприклад, двох бойових танків. Це були шоломи та аптечки першої допомоги, які Німеччина відправила в перший день повномасштабного вторгнення, коли всі планували постачання зброї.
Це цікаво. Немає жодних остаточних доказів, які б вказували на Росію в цих інцидентах, але якщо ви дивитеся на один набір інцидентів, а потім на те, що відбувається в цих країнах у плані підтримки України, ви могли би просто провести цю абсолютну лінію кореляції.
Ну так, давайте поговоримо про це. Чи це професійна операція гібридної війни, чи це роблять місцеві на місцях? Але також хочу запитати вас, тут є чітка закономірність, яку ви описали, чи це викликало нові розмови навколо статті п'ять, наприклад, чи через відсутність доказів, що це Росія, це взагалі не є частиною розмови?
Так, стаття п'ять просто не є частиною розмови. Стаття чотири точно є. Бельгійці були майже готові ініціювати ситуацію за статтею чотири всередині НАТО. Але все, що робить стаття чотири, це в основному зобов'язує людей сісти і поговорити про те, як вони можуть підтримати згаданого союзника, який активує статтю чотири. І я думаю, що Британія, Німеччина та Франція зробили те, чого хотіла Бельгія, і в основному відправили підрозділи проти дронів, тому що Бельгія не має жодного з них у тих масах, які їй потрібні, і зараз у процесі закупівлі цього обладнання від, я думаю, британських та німецьких фірм. Отже так, я думаю, що ситуація з п'ятою статтею трохи відрізняється від теперішньої. Це переходить до моєї наступної теми розмови. Всі кажуть, що розвідувальні агентства вважають, вони оцінюють, офіційні особи, дипломати, міністри офіційно це підтвердять. Я думаю, що прем'єр-міністр Данії досить чітко сказав, що це все частина гібридної війни Росії проти НАТО і Заходу тощо. Тож люди говорять про це офіційно, але коли справа доходить до розслідувань, норвезька влада припинила своє розслідування щодо того, хто спричинив порушення роботи дронів в аеропорту Осло. Це лише тому, що вони не змогли знайти достатньо доказів, щоб сказати, хто це був. Данське розслідування того ж інциденту триває. Е, більшість людей вважає, що це насправді не росіяни на місці, а, ймовірно, кримінальні банди в Європі, яких наймають для виконання брудної роботи, і це не є ізольованою проблемою у світі. Ми знаємо, що Іран раніше використовував кримінальні банди в Європі, і Росія також. Якщо ми згадаємо грудень дві тисячі вісімнадцятого року, е-е, аеропорт Гатвік був зупинений через те, що в районі аеропорту неодноразово помічали дрон. Тоді, я думаю, це неправильно звинуватили на любителів з моделями. А потім, в основному, люди перестали звинувачувати ентузіастів моделей або просто якогось нудьгуючого підлітка. Ми насправді нічого про це не чули, але, думаю, це було тому, що Росія не була для нас такою цікавою на той час. Але тепер, якщо подивитися на складність цих останніх зусиль, це максимальне порушення з обмеженим ризиком викриття. Отже, по суті, ці дрони майже, наче вони з'являються в повітрі і знову зникають з майже ідеальним таймінгом, ніби це робить професіонал, ніби вони майже слухають радіокомунікації, що обговорюють дрони на землі.
Ми бачили, як цей шаблон працює роками, і зараз він явно зростає, тому що це, очевидно, є наслідком конфлікту в Україні, війни Росії проти України. Тож я думаю, що питання в тому, що, по-перше, ми маємо дійсно, як розвідувальні агентства, військові, поліцейські сили мають насправді визначити і з'ясувати, хто стоїть за цими інцидентами. Будь-хто може вийти і купити дрон. Вам не потрібно бути актором, якого підтримує держава. Я можу піти до свого місцевого Ванденбух, або це еквівалент Comet, або Currys, або пі сі World, як їх називають у Великій Британії, підійти до прилавка і сказати: «О, привіт, чи можу я купити дрон ді джей ай?» На випадок миттєвого копіювання, щоб спробувати запустити свій дрон в аеропорту або навколо нього. Я думаю, що на них є певні географічні блокатори, але їх, мабуть, не так важко зняти, якщо знаєш, на який сайт подивитися. Отже, проблема з імітацією насправді є реальною, але потім ми повинні розглянути ідею Є С, НАТО, які працюють над східним фланговим дроновим муром, що стосується протидії дронам, які перетинають кордон. Але насправді ці дрони запускаються зсередини країн, тобто це свого роду інфільтрація. Отже, як ми можемо зробити цю війну дронів ефективною проти дронів, які запускаються з нашої території? І я просто не думаю, що хтось з цим змирився. Тож, я думаю, є багато чого, на що варто звернути увагу, і цікаві речі відбуваються.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukraine pod telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з Saint James's Foreign Policy Group.